Майже рік українці героїчно протистоять атаці Росії та не допускають поразки на жодних фронтах. Вони сміливо приймають великі втрати та руйнування в усіх галузях, бо вірять в свою країну та її перемогу. З початку війни повсякденне життя багатьох міст і регіонів України складається з майже щоденних повітряних тривог та ракетних обстрілів. Це звучить доволі неймовірно, але незважаючи на війну, Міністерство аграрної політики та продовольства України, яке відповідає за органічне сільське господарство, українські органічні асоціації, такі як Organic Ukraine, Федерація органічного руху України та Біодинаміка України, продовжили працювати та впроваджувати український закон про органічне сільське господарство попри активні бойові дії. Варто зазначити, що до початку війни існувало до чотирьохсот органічних господарств загальною площею близько чотирьохсот двадцяти тисяч гектарів, що відповідає одному цілому трьом десятим відсотка від загальної площі сільськогосподарських угідь в Україні. Майже всі ці господарства сертифіковані відповідно до регламенту Європейського Союзу щодо органічного виробництва. На сьогодні немає точних даних про площі, що зайняті під органічне господарство. Однак, виходячи з даних найбільшого сертифікаційного органу в Україні Organic Standard, можна припустити, що більшість органічних ферм, які розташовані на підконтрольних територіях, продовжують існувати та обробляти свої землі органічно.
Если смотреть глобально по предприятию, конечно, увеличилась очень себестоимость нашей продукции. Сам аграрный бизнес, конкретно наш, находится, давайте так, не то, что там прибыли какие-то, речь идет о выживании.
Багато змін, таких не дуже гарних, але е, головне, що ми вижили, ми працюємо, ми не зупинилися і ми маємо можливість допомагати іншим.
Статистика свідчить, що незважаючи на війну та складні логістичні умови, сьогодні існує можливість експортувати органічну сировину до Є С у тому ж обсязі, що й у той самий період минулого року. Зокрема, експортується органічне кормове та хлібне зерно, органічні соняшники та соя. Жнива на підконтрольних Україні територіях також пройшли успішно. Усе це завдяки відданості фермерів своїй справі, активістам в сфері органічного сільського господарства та цільовим компаніям з допомоги.
Органическая продукция, она в основном едет автотранспортом у нас. Самая главная трудность – это коридоры, это на границе. Вторая трудность – это найти этих машин. У нас своего автопарка нету. Ну и третья – это цена. Это перевозки, логистики. Она, если не в два раза, она увеличилась, это точно.
Збут продукції, звичайно, Змінилася логістика в нас. Якщо раніше ми всю свою продукцію, майже всю продавали в Києві і в деяких містах великих, то сьогодні, звичайно, ми більшість продукції продаємо тут у себе, тому ми відкрили крамницю, забезпечуємо вже наше населення. Ну і чекаємо того часу, коли налагодяться ці всі логістичні моменти, щоб передавати і працювати так, як раніше.
Цілеспрямована атака Росії на інфраструктуру, грабування та руйнування, нестача працівників через те, що більшість зараз захищають свою батьківщину на фронті, з усіма цими викликами протягом року зіштовхнулися усі галузі України. Але водночас саме органічне сільське господарство показало нестримну волю протистояти війні та продовжувати обробляти землі, незважаючи на обставини, допомагати біженцям та армії, гарантувати продовольчу безпеку в Україні та навіть підтримувати торгівлю з іншими країнами.
Ситуація в компанії, на відміну від загальної в Україні, стабільна. На щастя, ми з допомогою своїх партнерів, які підтримують нас і на зараз, і особливо в перші місяці війни, ми стабільно поставляємо підписані законтрактовані обсяги і розпочали новий маркетинговий рік минулого літа теж стабільними поставками, забезпечені сировиною, і надіємося, цього року теж виконаємо всі свої зобов'язання по поставках.
Нашій команді, експортній команді, команді логістики коштувало надзусиль для того, щоб переорієнтувати повністю наш експорт і переорієнтувати його з морських відвантажень на річкові, на залізничні, на автотранспорт. Але за цей рік ми все одно змогли виконати всі контрактні зобов'язання. Ми змогли експортувати біля сорока тисяч тонн органічної продукції і десять тисяч тонн – це лише за останні два місяці. Ми розуміємо, що ми працюємо в надскладних умовах, але також треба розуміти, що світ не стоїть на місці. І коли ми вийдемо, а ми обов'язково переможемо в цій війні, ми стикнемося зі світом, який вже, можливо, працює зовсім по інших вимогах. І Україні дуже важливо виконати ще й це домашнє завдання.
Цього року, незважаючи на те, що ми збільшили об'єми і виростили і заготовили значно більше, ми нічого не продаємо, тому що ми все залишили для власних потреб, для потреб тих сімей, які ми прийняли і з якими ми ділимося цією продукцією. Загалом через локації нашого проєкту «Зелена дорога екопоселень» пройшло біля трьох тисяч людей. А конкретно в нашому екопоселенні «Зелені кручі» ми прийняли більше тридцяти переміщених осіб. Тут у нас спокійна місцевість, де нема такого ризику, як в великих містах.
Permaculture Ukraine з першого дня війни запропонувала свою допомогу внутрішньо переміщеним особам в Україні.
Більше двох з половиною тисяч біженців знайшли притулок в екопоселеннях, і більшість з них залишаються там і сьогодні. Для ремонту притулків, закупівлі генераторів, невеликого сільськогосподарського обладнання для обробки їхніх земель Permaculture Ukraine постійно потребує коштів, щоб мати можливість продовжувати допомагати.
Нестача ресурсів – це складна проблема не лише для органічних виробників, для всього сільського господарства України. Але наші виробники завдяки допомозі німецької сторони мали можливість отримати певні кошти. І саме завдяки Штефану Дресману, який був ініціатором надання цієї допомоги, і, зокрема, через фонд майбутнього для сільського господарства були виділені кошти для українських органічних виробників. А це не маленька сума, близько шістсот тисяч євро. Вона стала вагомим, суттєвим додатком для підтримки органічного виробника. Федерація органічного руху України, вона стала провідником для доведення цих коштів до кожного виробника. Тому я сподіваюся, що ця допомога, яку вони отримали від німецьких партнерів, вона стане вагомим внеском в стабілізацію українського органічного сектору України.
Зараз, після цілеспрямованих атак Росії на інфраструктуру України, у багатьох регіонах існує серйозна проблема з електропостачанням. Очевидно, що атака на енергопостачальну структуру спрямована також і на сільське господарство. Сьогодні це стає все більш помітним. З доїнням, з переробкою, з сушінням фермерам стає дедалі складніше, тому забезпечення господарств незалежними джерелами електрики – надважливе питання.
Ну, з відключенням електрики досить складно для всіх, тому що хоч у нас і є пічки для опалення, але часто навіть для того, щоб в будинку було тепло, цього недостатньо, тому що старі хати, вони дуже неенергоефективні. І тому всім стало холодніше. Наші західні партнери передали нам досить потужну батарею, яка стоїть зараз у мене в будинку і допомагає як в побуті, так і працювати, тому що як координатор я багато часу проводжу за комп'ютером, мені потрібен зв'язок, мені потрібен працюючий ноутбук для того, щоб вести проекти, і це допомагає. А ми очікуємо також від наших партнерів зараз сонячну станцію, і, скоріше за все, ми її поставимо на нашу теплицю, тому що наближається сезон вирощування розсади, якої нам багато потрібно для нашого центру пермакультури, для збільшення потужності і щоб поділитися з усіма сім'ями нашої спільноти.
Навіть під час довготривалої відсутності електропостачання українці не втрачають надії та завзятості у боротьбі. По всій країні організовані так звані пункти незламності, де можна заряджати пристрої щоденного користування або просто зігріватися за відсутності тепла.
Цей пункт для учасників органічного сектору України. Зараз такі часи, що необхідно об'єднуватися і допомагати один одному. В рамках допомоги компанія Organic Standard від проєкту німецько-української співпраці в галузі органічного виробництва ми отримали зарядну станцію, яка допомогла нам вирішити проблему з електропостачанням. Наші двері відкриті для всіх учасників органічного сектору України.
Уряд Німеччини разом з урядами інших країн навіть збільшив свою допомогу органічному сектору в Україні під час війни. Міжнародні проекти підтримують український уряд у різних програмах допомоги, просування експорту та впровадження органічного закону України.
Our project, the German-Ukrainian Cooperation in Organic Farming, will continue to support organic sector in Ukraine on all levels, for the development of the organic law in Ukraine, for the support of the authorities in Ukraine, for knowledge transfer, and, be sure, for the support of the organic farms in Ukraine. We stand with Ukraine.
дві тисячі двадцять другий рік показав нам всім, що ми, українці, коли ми об'єднуємося, ми можемо досягти кращих результатів.
Органіки і пермакультурщики завжди були люди, які вірили в свою країну. Вони робили все не так, як всі. І зараз вони такими залишаються. Тому я думаю, що цей сектор буде розвиватися. І ми переможемо і на цьому фронті також.
Самое главное, это чтобы закончилась война и закончилась нашей победой.
Я думаю, що Україна затвердить себе ще більше на органічних ринках.
Наш досвід дванадцяти років як оператора органічного ринку дозволяє з оптимізмом дивитися на майбутнє органічного ринку.
За органічним виробництвом велике майбутнє нашої країни і держави. Як тільки закінчиться війна, то це буде великий такий прорив. Думаю, велике майбутнє, велике.
Безперечно, органічне землеробство в Україні через рік після початку війни продовжує існувати і рухатися вперед. Сьогодні уся європейська спільнота повинна розуміти, що Україна на полі бою відстоює і її свободу. Ми всі маємо зробити внесок у те, аби допомогти українцям будувати життя у європейській країні відповідно до власних уявлень. У вільній, абсолютно незалежній Україні майбутнього.